І так, секретна посадка огірків. Дід замаскирувався маскировочною сіткою. Ой, і щось там так гребеться, каже, не йди, я сам буду садити. Та що ж він там робить таке? Ого, що там у тебе, дід? О, огірки з секретом. Оно, що він робить. Ага. Ага, дід. А я піддивилася. Побачила, і то будуть гарні огірки.
Да.
Да, дід, дощі вже пройшли, да. Так угрожали нас, дивіться, жовте предупреждення давали нам. Будуть дощі, грози страшні. І все сказали, вже кінчилося. Щось було незамітно ні доща, ні грози. Коротше, а капець нам уже підходить. Ну, дід сказав, не здаюся. Буду садити, буду поливати, буду їх ховати, щоб ніхто не взнав, де вони посаджені. Бо вдруг виростуть, да, та ще обікрадуть діда. А скажи, дід,
Да, да.
щас дід як посадить, оце будуть огірки. Ні в кого не буде огірків, а в діда будуть. Да, дід?
Давай насіння.
Да?
Яка що. Що ж ти не відкрила?
А тобі ще його й пожувати може.
А як же?
Ага. Бач, який. Взявся сам. Я казала, давай був помагати. Ні, я сам.
А ти в тому ящику посадь.
Ні, це не мої тут ящики.
Будуть, один твій буде, другий мій.
Ні, я вже свої посадила, в мене вже вони скоро цвісти будуть. Воно.
Та да.
Да, представ собі.
Ну і гордись. А в мене те не буде, а в мене буде.
А, а я ще посаджу другий раз. Думаю, що то я один раз тільки сажаю. Ті почнуть рости, а я насінина кину туди. Хай ще раз накльовується. Воно, дід. По одній у ямку, да? Ну, це те, звісно, це насіння, що воно проростає само і само запилюється, і, і само собі росте.
Да.
Головне полить вовремя. Як я вовремя не полью, то ніколи в діда б огірків не було б.
Та да.
А так у нього завжди є огірки, бо я вовремя поливаю їх. Правильно, дід?
Правильно.
Отак і роби, каже, да?
Так і поливай.
<laughs> А дід садить. І як колись я садила, то я всі, з кожного дня сюди лила по відру води в кожний ящик оце його. Ну, дід щось забувався за них. Приходилося мені або нагадати йому, якщо він є, як немає діда, то мені самі поливати.
Через те вони тут і ростуть, бо я їх поливаю. Отак то. Отак. Водою гарно залить, і вони на четвертий день проростуть. Я вже це провірила. Годами провірала і роками теж. Так. А хорош ти ту воду лить.
А, щоб хватило.
Не треба загортати.
Чуть-чуть.
Куди не треба вони? Ні, не треба. Та на що ти таке робиш?
Чуть-чуть колодою, бач.
Ні, ні, то сильно глибоко.
Ти не керуй мною.
То сильно глибоко ти їх.
Ні.
Будеш довго ждати.
Нічого.
Ну, може, якийсь і виросте, звісно.
Чуть-чуть, щоб земля не.
То, то не чуть-чуть, то ти сильно багато.
Та да, геть там. Ти ж не бачила і не знаю.
Бачу я, все я бачу.
Що ти там?
Так, ну накривай, бо ти щас їх загорнеш, вони будуть лізти в другу сторону.
Щоб не повимивало.
А, та ні, тепер уже їх поливати так не треба. Ну, днів п'ять оце не треба поливати.
То правильно, що ти хочеш.
Та давай.
Так, зараз не мішай до мене, йди отсюда.
Так, дід, накрий.
Тикай.
Ти ж без мене нічого не можеш зробити.
Тикай. Ти мені мішаєш.
Ні, я тобі не мішаю. Принеси насіння, купи насіння, як то.
Як та ця.
Тепер накривай.
Так, іди отсюда.
Підеш ти щас. Ти бач який.
Керуй інтересно.
Давай, давай, накривай, щоб не відкрилося. Бо курка як залізе сюди, то воно все зразу відкриється.
Хай попробує.
Попробує, вона не боїться.
Все.
Так, не треба. Не, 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 бо там собаки будуть лазити.
Не надо?
От.
Отак.
Та я тут з краю положи на перехресті.
Отак. Раз так, раз так.
Так. Давай, дід.
Не дам нічого.
Давай. У діда ще один ящик є, це не так собі. Це не так воно просто, каже дід. У мене такі запаси тут. Оно. П'ять насінин, да?
Да.
Та уголком роби, бо тут ти великий. Отак.
Я ж шелуху ще кидав.
Ага. А на що шелуха кидається?
Щоб удобрення хороше.
Да?
Да, і одлякує жуків разних.
А, вони так бояться, бідні, да.
Понятно?
Понятно тепер.
Отут.
Що жуки буду знати, жуки бояться.
Це так кажуть.
Та то ж такі й кажуть.
А там попробую.
Це ти з Ютубу надивився, да?
Ну, типа того.
Ага, в Ютубі якраз надивишся.
Ну, а там по...
Там усі художественним мастерством займаються.
Да.
Хто краще скаже, тому й треба й вірити.
То краще збреше.
Ні, хто ска- краще розкаже, вони не брешуть.
Да.
Ну, як хтось гарно розкаже, тому й вірити.
Ага.
Отож, тобі гарно розказали, ти й повірив.
Не сильно я так.
А ось ти якось, бачиш, не, ну, як ти, не хочеш розказувати, то тобі ніхто й не повірить.
То я показую, чи ти показуєш.
Та я ж показую, як ти гребешся тут.
Ну, то що ти хочеш.
Як ти тут гребешся. Ти думаєш, що ще хтось буде так гребтись?
Як схоче мені, то що.
<laughs>
Хоче гребеться, хоче не, не гребеться людина.
Да. Ну, а ти будеш гребтися.
Я ж не заставляю.
Ага. Оті корінці викинь оце, оце зверху, бачили?
Це листя.
Ото да корінці оті викидай, бо вони всі виростуть.
Нічого тут уже не виросте після мене.
Після тебе нічого рости не буде. Понятно, зрозуміло. Ага. Полить водою ті міста. Ось та тут зразу й холодок, ти знаєш уже, як ми спасалися в тому році.
А я.
А воно тепер і в цьому повторяється таке. Та хай Бог милує. Я вже не хочу такого.
Ти що ж ти хочеш?
Садиш, садиш, а воно горить собі та й усе. Тут треба, щоб десь пожарна машина була та поливати. Ніхера виростить уже не можна. Що це за садіння таке? Весна без дощів, а літо ще й спекотне. І цікаво, що в таких умовах може вирости.
Огірок.
Ну, ще якщо вода буде в криниці. Ой, діду, діду.
Що таке?
Ховай поглибше.
Ох.
Що, кицька? Йдеш уже погребтися хочеш? Та ні, дід накриє, він нікого не пускає сюди.
Все.
Все, дід посадив.
Било і нету.
А що ти там держиш у руці?
Нема нічого.
Нема. Якраз хватило тобі по десять насінин. Та не сильно ти його заливай зверху, щоб сухеньке лучше було.
Легенько.
Ну, воно все одно буде під клійонкою, а клійонка в холодку. Ну, нормально, дід, я скажу тобі.
То ти так не посадиш.
Ну, ні-ні, дід. Побачив, які ж у тебе завбільшки огірки.
Так як ти будеш.
Ай, діду, діду.
Ну, цибуленька там почне гнить,
Да.
ну, і почне і жучків одлякувати.
Та ти що? О, дід навчився в Ютубі всього-всього.
І
Хорошо, що є інтернет, а?
не знаю, це так кажуть. А там не знаю як.
А, та тобі так сказали. Ну тепер дід провірить, чи правда це, чи ні, да?
Да, я.
От так. Закривай, бо на неділю ж мороз обіщають, так що, щоб не дістав мороз його. О, та хорош. Бо поламаєш усю цю загородку свою.
Не, о, тут закрив так що. Все.
Угу.
Свободно, а чо сапулі взяла?
То ж не моя сапа.
Кінорежисер ти його.
О, ну в мене яка красота тут росте.
Та да.
А не то, що в тебе.
Благодаря діду.
Да. <laughs> Конструкцію зробив таку.
Я
Колись мене тут і накриє. І чи скаже, я не винуватий, так і було. Ох, і дід мастер.
Чорнобривці вместо того насіння.
Да. А як ти думав? Ти ж не розумієш, які чорнобривці, які помідори. А <laughs> береться керувати. Ох і дід. Так, що тут ще є? О, той перчик, що посадили, прийнявся. Листочки з- почали відпускатися зелені. О, вечір на дворі, день догорає. Кури вже спать полетіли, а бджоли прилетіли на вершках ще квіточки роблять обльот, а вже половина восьмого. От така у нас краса вечірня. Всім доброго вечора.